двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Росія вторгається в Україну. І десь у штаб-квартирі Wargaming, компанії, яка заробила сім мільярдів доларів на російських геймерах, сидить Віктор Кислий і приймає рішення, яке знищить третину його бізнесу. За кілька днів він закриє офіси в Москві, Мінську і Санкт-Петербурзі, звільнить креативного директора за проросійські пости, втратить двісті п'ятдесят мільйонів доларів річного доходу. Добровільно. Це історія про те, як студент-фізик з Білорусі побудував одну з найприбутковіших ігрових компаній у світі, як він десять років робив ігри, в які ніхто не грав, як одна гра про танки згенерувала більше грошей, ніж деякі голлівудські франшизи, і як він пожертвував третиною імперії, щоб бути на правильному боці історії. Щоб зрозуміти, чому це рішення було таким болючим, потрібно зрозуміти, що саме він втрачав. World of Tanks – це не просто гра. триста п'ятдесят мільйонів зареєстрованих гравців більше, ніж населення Сполучених Штатів. Рекорд Гіннеса за найбільшу кількість людей на одному сервері – сто дев'яносто тисяч одночасно. І знаєте, де був цей сервер? У Москві. Російськомовний ринок був для Wargaming домашнім. Компанія народилася в Мінську, виросла на пострадянській ностальгії за танками Другої світової. Для їхніх гравців Т тридцять чотири був не просто пікселями, а частиною національної ідентичності. До дві тисячі двадцять другого року компанія наймала понад п'ять тисяч людей. Величезні офіси в Мінську, Москві, Петербурзі. І ось у лютому все це стало токсичним. Перший удар прийшов зсередини. Креативний директор опублікував у Фейсбук пости на підтримку вторгнення. Для компанії з офісом у Києві з понад п'ятьмастами українськими працівниками під бомбами це було як граната в кімнаті переговорів. Його звільнили протягом днів, без дискусій, миттєво. Але Кислий не зупинився. Він оголосив повний вихід з Росії та Білорусі. Не призупинення, не чекаємо на розвиток ситуації. Повний вихід. Весь бізнес передано окремій компанії Lesta Games. Повне хірургічне відрізання. Це було як відрізати власні кінцівки, скаже пізніше Кислий. Але рішення було одностайним і швидким. двісті п'ятдесят мільйонів доларів річного доходу просто викреслені з бюджету. тридцять відсотків ринку більше не клієнти. Третина розробників втрачена. Але ось що робить цю історію особливою. Поки українська команда ховалася в бомбосховищах, Wargaming не просто писала прес-релізи. Компанія пожертвувала мільйон доларів Червоному Хресту, релокувала працівників із зон бойових дій, забезпечила житлом сім'ї, які тікали від ракет. Команда Blitz переїхала до Вільнюса. Нові офіси відкрилися в Белграді та Варшаві. Компанія розсипалася по Європі і зібралася заново.
Що дозволило Кислому прийняти це рішення так швидко? Wargaming – приватна компанія. Ніяких акціонерів, яким треба пояснювати втрату чверті мільярда. Ніяких аналітиків з Уолл-стріт. Кислий просто вирішив, оголосив і рухався далі. Бути на правильному боці історії – так він це назвав. Компанія, побудована на російських гравцях, вижила, втративши Росію. І ось питання. Як вони взагалі опинилися в позиції, де могли втратити третину бізнесу і не збанкрутувати? Для цього треба повернутися на двадцять п'ять років назад. дев'яносто восьмий рік. Білорусь. Віктор Кислий ще закінчує фізичний факультет, коли засновує Wargaming з братом і трьома друзями. Зарплата двадцять п'ять доларів на місяць на всіх. Грошей не було, згадував Кислий. Ми мали лише трохи від батька, який розглядав це як іграшку для синів. Їхня перша гра D B A Online – цифрова версія настільної гри з мініатюрами для тих дорослих чоловіків, що купують олов'яних солдатиків і влаштовують бої між римлянами та македонцями. Гра знайшла нішеву аудиторію. Настільки нішеву, що ви про неї ніколи не чули. Наступні десять років Wargaming випускала скромні стратегії Massive Assault, Operation Bagration. Кожна компетентна, жодна не прорвалася. десять років робити ігри, в які грає кілька тисяч людей. тридцять чоловік в офісі без жодної гарантії успіху. Більшість здалися б. Кислий не здався. І ось у грудні дві тисячі восьмого року народжується концепція, яка змінить усе – танки. Але тут Кислий зробив щось несподіване. Він не став проєктувати гру сам. Я сказав собі: "Вікторе, ти можеш зробити покрокову стратегію, але ти ніколи не проєктував безкоштовну екшен M M O". І я переступив через власну гордість. Він запросив трьох російських дизайнерів, які робили браузерні free-to-play ігри. Вони подивилися на фентезі проект Wargaming і сказали: "Забудьте, виходять сотні фентезі ігор, давайте зробимо танки". На той час free-to-play вважалася маргінальною моделлю для азійських ринків. Серйозні геймери платили шістдесят доларів за диск. Кислий побачив інакше. Free-to-play знімає бар'єр. Будь-хто може спробувати. Питання: чи залишиться? World of Tanks увійшла в альфу у вересні дві тисячі дев'ятого. Шість танків, одна карта. Російська версія запустилася влітку дві тисячі десятого. Сервери впали миттєво, занадто багато людей хотіли грати. Це була проблема, з якою Wargaming не стикалася ніколи. Чому World of Tanks вистрілила? Очевидна відповідь – танки. Військова техніка має привабливість, особливо в пострадянському просторі. Але одних танків мало. War Thunder має танки, Armored Warfare мала танки. Жодна не наблизилася до World of Tanks. Справжня магія у структурі матчу. Кожен бій від п'яти до п'ятнадцяти хвилин.
п'ятнадцять на п'ятнадцять, одне життя. Знищили танк, не сидіть і дивіться. Повертайтесь в ангар і ставайте в чергу на іншій машині. Достатньо короткий для обідньої перерви, одне життя піднімає ставки. Можливість перемикати танки заохочує колекціонування. І ось тут живе бізнес-модель. Сотні машин у деревах досліджень. Ви починаєте з базового танка і гриндите вгору. Щоб дійти до десятого рівня – сотні боїв. Час створює прив'язаність, прив'язаність створює витрати. Але у дві тисячі дванадцятому Wargaming зробила щось несподіване – прибрала Pay to Win. Преміум снаряди, які продавалися за реальні гроші, стали доступні за ігрові кредити. Компанія назвала це Free to Win. У світі, де кожна мобілка доїть гравців, це виглядало як божевілля. Але Кислий бачив глибше. Ми не хочемо вичавлювати з вас гроші. Ми хочемо, щоб ви почали безкоштовно і грали довго, привели друзів, створили клан. І ви монетизуєтеся статистично. Логіка проста. Pay to win відганяє безкоштовних гравців. Коли вони йдуть, платящим нема з ким грати. Екосистема вмирає. Гарантуючи чесну гру, Wargaming підтримувала здорову популяцію. Короткі черги, справедливий підбір, кращий досвід для всіх. Геймери розумні. Ви не можете продати їм те, чого вони не цінують. І це працювало. У дві тисячі десятому активні гравці проводили три години двадцять хвилин на день у грі. Не на тиждень, на день. Це не гра. Це стиль життя. двадцять першого січня дві тисячі тринадцятого рекорд Гіннеса. сто дев'яносто тисяч гравців на одному московському сервері. До березня пікова кількість на всіх російських серверах перевищила вісімсот тисяч. World of Tanks знайшла аудиторію, яку геймдев ігнорував – дорослих чоловіків за тридцять. Чому це важливо? Вони мають гроші, мають ностальгію за історичною технікою. І їм не потрібні божевільні рефлекси. п'ятдесятирічний із стратегічним мисленням може переграти двадцятирічного зі швидкими руками. Гра винагороджує позиціонування, знання карт, терпіння, не швидкість кліків. Старші гравці не женуться за кожним новим релізом. Вони формують клани і спільноти. А клани – окрема тема. До ста гравців об'єднуються, будують укріплення, воюють за територію на глобальній карті. Кланові війни п'ятнадцять на п'ятнадцять з голосовою координацією. Топові клани ставляться до цього як до професійного кіберспорту. Ця соціальна інфраструктура створює утримання, якого жодне оновлення не досягне. Коли ви в клані, ви частина команди. Люди на вас розраховують. Покинути гру означає покинути друзів.
Для багатьох це вже не гра, казав Кислий. Це стиль життя. Ви прокидаєтесь і думаєте про матчі. Гравець, який провів п'ять років, будуючи колекцію, тренуючи екіпажі, заводячи друзів у клані, не кидає ці інвестиції легко. Успіх створив тиск. Всі чекали наступного World of Tanks. У дві тисячі тринадцятому вийшла World of Warplanes. Та сама модель, тільки літаки. Гра провалилася. У найгірші моменти менше півтори тисячі гравців. World of Tanks понад сто тисяч, співвідношення один до сімдесяти. Що пішло не так? Кислий визнав, він був занадто зарозумілим, вважаючи, що формулу можна пересадити. У Tanks позиціонування король знайшов позицію за пагорбом, поставив броню під кутом, чекаєш. Бій методичний. Літаки так не працюють, вони завжди в русі. Ніякої позиції, ніякого укриття. Навички з Tanks не переносяться. Гірше – керування літаком незграбне на мишці. Потрібен джойстик, якого аудиторія не мала. Скуштувати невдачі було корисно для Wargaming, сказав потім Кислий. Warships вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому з затримкою на рік, знайшла стабільну аудиторію – двадцять п'ять тисяч гравців. Гідно, але не Tanks. Урок був чіткий. Магія не в моделі free-to-play, не в деревах досліджень. Магія в унікальній комбінації, яку створили танки. Wargaming могла ловити блискавку вдруге або сфокусуватися на пляшці, яку вже мала. Вони обрали пляшку. У дві тисячі чотирнадцятому вийшла World of Tanks Blitz, мобільна версія, сім на сім, коротші бої. До дві тисячі двадцять четвертого Blitz згенерувала понад мільярд доларів, сто вісімдесят мільйонів гравців. Це не нова гра, та сама, портована на мобільні. Ми перестали купувати компанії, пояснював Кислий. Ми не тут заради ціни акцій, не тут, щоб продатися. Генеруємо достатньо, щоб акціонери були щасливі. World of Tanks отримує постійні оновлення. Нові танки, карти, режими, сезонні події, колаборації з Sabaton і Girls und Panzer. Але ядро ніколи не змінюється. Нові танки вже не такі захопливі, їх близько тисячі. Але комбінація карт, режимів, змагань гарантує повернення людей. Більшість компаній працюють як Голлівуд. Зроби, випусти, сподівайся на хіт, рухайся далі. Wargaming довела, що є інший шлях. Дешевше утримати гравця, ніж знайти нового. Утримання перемагає розширення, глибина перемагає широту, лояльність перемагає хайп. І коли прийшов час вибору, гроші чи принципи, Wargaming мала фінансову подушку, щоб обрати принципи. двадцять шість років тому студент-фізик із Мінська почав робити ігри про олов'яних солдатиків. десять років створював продукти, в які ніхто не грав. Потім знайшов формулу і мав дисципліну не зіпсувати її.
Якщо вирішили робити ігри, це боротьба проти течії, немає грошей, технологій, маркетингу. Але поки є пристрасть, поки думаєте, хочу зробити найкращу гру, це ті, хто засновує справжні компанії. У лютому дві тисячі двадцять другого він втратив третину імперії за власним вибором. Компанія вижила. Українська команда в безпеці. Танки все ще їдуть. сім мільярдів доларів, триста п'ятдесят мільйонів гравців. Одна гра. п'ятнадцять років. Деякі компанії женуться за зростанням, деякі за інноваціями, деякі за трендами. Wargaming женеться за утриманням, вони знаходять гравців і ніколи їх не відпускають. Не кожній компанії потрібно завоювати світ. Іноді достатньо завоювати одне поле бою і тримати його вічно.